Сучасна медицина – це розгляд питань здоров'я в комплексі. Невід'ємною та важливою ланкою сучасної медицини є лабораторна справа. В час розвитку та прогресу розвиваємось і ми. Пройшовши шлях від рутинних методів дослідження,
Мало. Много.
лабораторія сьогодення оснащена обладнанням та реактивами, які дозволяють прискорити процес отримання результатів, підвищити якість та кількість обстежень, збільшити перелік параметрів. Це забезпечує покращення умов та сервіс обслуговування пацієнтів з різноманітними проблемами здоров'я. Лідером області з обслуговування пацієнтів з онкологічними захворюваннями є Херсонський обласний онкологічний диспансер, де щорічно отримують консультативну допомогу, проходять медикаментозне, паліативне та хірургічне лікування понад п'ятдесят тисяч людей. Клініко-діагностична лабораторія Херсонського онкологічного диспансеру розвивалася паралельно з діяльністю заклада та лабораторною службою країни. В практичній роботі лабораторія широко використовує сучасні методи дослідження, впроваджує нові методики. Взаємодія з лікарями різних спеціальностей вимагає від співробітників лабораторії знання фундаментальних основ та відстеження і впровадження в практику досягнень в лабораторній діагностиці. Лабораторія складається з чотирьох підрозділів – гематологічного, загальноклінічного, біохімічного та імунологічного. Більше ста досліджень біологічних рідин щоденно виконуються в гематологічному та загальноклінічному відділах. Біохімічний підрозділ виконує до тридцяти п'яти методик дослідження, перелік яких постійно збільшується. Кількісне визначення концентрації онкологічних антигенів передовим методом імуноферментного аналізу виконується в імунологічному відділі. Лабораторія оснащена сучасним обладнанням. Автоматичний біохімічний аналізатор «Сапфір чотириста» виробництва Японії дозволяє одночасно виконувати тридцять чотири методики, двісті сорок тестів за годину. Гематологічні аналізатори бі сі три тисячі виробництва Китаю та Свілаб Альфа виробництва Швеції дають винятково високу точність та аналітичну надійність гематологічних результатів. Завдяки аналізатору три тисячі два Оптик польської фірми Кселмет проводиться повне дослідження системи гемостазу за європейськими стандартами. Нова інформація – важливий фактор для практичного здійснення сучасних підходів у діагностиці та лікуванні найтяжчих онкозахворювань. Співробітники лабораторії активно беруть участь у лікарських конференціях та семінарах, вивчають медичні журнали та газети, атестуються.
В момент заснування лабораторії на початку п'ятдесятих років штат складався з двох співробітників – лікаря-травматолога Надії Іванівни Пирогової та лаборанта Ганни Яківни Шовкун. На початку шістдесятих років у лабораторії працювали лікарі Делієва Наталія Вікторівна та Пирогова Надія Іванівна, лаборанти Ковальова Раїса Григорівна та Лемеш Марія Фомінічна. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки лабораторію очолювала лікар Драган Валентина Вікторівна. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий завідувачем була Барська Світлана Володимирівна. Багато років працювала лікарем-лаборантом Юрчук Юлія Михайлівна, лаборантами Данченко Євгенія Анатоліївна та Дяченко Вікторія Георгіївна. Сьогодні штат лабораторії налічує тридцять шість висококваліфікованих спеціалістів. Тут працюють лікарі вищої категорії, завідувач Савченко Тетяна Віталіївна та Леонова Алла Степанівна, біолог першої категорії Мацук Наталія Васильівна, біолог другої категорії Шепелева Олена Миколаївна, лікарі-лаборанти Янович Оксана Миколаївна та Вітвініна Оксана Володимирівна. Три лаборанти, які є наставниками для молодих спеціалістів, мають вищу категорію – Машенкова Олена Георгіївна, Кеплер Ольга Федорівна, Степанченко Тетяна Володимирівна. У дві тисячі одинадцятому році прийшли працювати нові, молоді та перспективні лабораторні кадри, випускники Херсонського базового медичного коледжу. Завдяки роботі молодших медсестер створюється затишок та комфорт в праці лабораторії. З моменту заснування лабораторії відбулися великі зміни, орієнтовані на удосконалення якості результатів. Революція в питаннях якості – це процес різкої, радикальної зміни сталих принципів, який реалізується шляхом впровадження в практику лабораторій концепції загального управління якістю. Тому протягом останніх двох років клініко-діагностична лабораторія Херсонського обласного онкодиспансеру бере участь у програмі міжлабораторних порівнянь результатів вимірювань. Програма є процедурою незалежної оцінки якості виконаних лабораторних досліджень для аналізу та надання відповідних рекомендацій. Проведення щоденного контролю якості з використанням сучасних реактивів та участь у програмі дали можливість удосконалити роботу лабораторії та отримати високі результати. Від дві тисячі третього року лабораторія атестована Міністерством охорони здоров'я України на право вимірювань у сфері поширення державного метрологічного нагляду в галузі охорони здоров'я. Подальша переатестація була проведена дві тисячі сьомого року. Також лабораторія має дозвіл на роботу із збудниками третьої-четвертої груп патогенності.
Уважаемые пациенты, сотрудники диспансера и медработники, Мы всегда рады вам и готовы прийти на помощь, не только в самый критический и трудный момент вашей жизни. Помните, что уровни глюкозы, гемоглобина, а также химический и клеточный состав профильтрованной крови вы должны контролировать ежегодно. Большую благодарность я выражаю своим коллегам за то, за то терпение и взаимопонимание, которое вы оказываете нам в своей работе. С большой признательностью я хочу отметить тех участников, которые планировали нашу лабораторию, участвовали в оснащении ее реактивами, хорошей современной аппаратурой, а также новыми идеями и оформлением. Огромную благодарность я хочу выразить своим коллегам по лабораторной диагностике за оказание консультативной помощи нашим специалистам. Мы профессионально растем, многое умеем и хотим поделиться с вами нашими качественными результатами.
Ми впевнено крокуємо у майбутнє, відповідаємо критеріям атестації, покращуємо якість роботи.